Наступна історія про справжній дух і про той винятковий патріотизм, який не має вікових обмежень. Йому за 3 місяці виповниться 60. У мирному житті він працював оперуповноваженим карного розшуку, був підполковником міліції. Його бойовий шлях, здавалося, лишився позаду, до того ж напосіли хвороби. Операція на серці, група інвалідності. Але коли Росія почала повномасштабну агресію, він ухвалив рішення, яке здивувало всіх. Став на захист України, а про свої недуги просто змовчав. Його звати Валентин Ліпич, і зараз він командир відділення ПТРК 100-ї механізованої бригади. Вже пережив 3 контузії та одне поранення, але має одну мрію – залишитися зі своїми побратимами. Він прагне продовжити контракт попри свій вік та право на демобілізацію. Чому, як йому вдається триматися і що означає для нього цей вибір? Історія війни героя далі в рубриці нашого воєнкора Ігоря Левенка.
Валентин Ліпич за позивним «Купол», 59 років, головний сержант 100-ї окремої механізованої бригади. Від початку повномасштабного вторгнення був командиром розвідувального взводу, нині командир взводу протитанкових ракетних комплексів.
Але ж ви казали, що у вас проблеми зі здоров'ям і навіть є обмеження.
Я це скривав.
Строкову службу в армії Валентин відбув ще за радянських часів. Потому здобув юридичну освіту і до кінця трудової кар'єри працював оперуповноваженим карного розшуку у місті Ковель на Волині.
Було таке, що навіть <laughs> і стріляли по нас.
В якому званні ви закінчили там службу?
Я пішов підполковником.
Ви підполковник міліції.
Так.
З першого дня повномасштабної російської агресії Купол пішов захищати Україну. Нині Валентин воює у підрозділі, який тримає оборону на Торецькому напрямку. Там щоденні тяжкі позиційні бої.
Знаєте, що я найбільше боюся? Я найбільше боюся цивільного життя.
У війську колишній опер карного розшуку прославився своєю надзвичайною інтуїцією. Вона неодноразово рятувала життя йому і побратимам.
Коли другий прильот був, ну як будто мене щось за руку взяло, йди ну туди. Ну таке, я не можу пояснити це. Ні страх, нічого, але щось мене так, то йди ну до Анатолія туди, до агронома.
Історія війни підполковника міліції, який став головним сержантом Збройних сил України.
Я хочу ще на рік продлити контракт після 60.
У 2014 році, коли почалося АТО, я вже був на пенсії, хотів також піти воювати. Я тоді <laughs> якось не подумав це притаїти, в мене друга група інвалідності. І я сказав військкоматі, що це так, і мене відфутболили, чесно говоря. А вже коли почалася повномасштабна війна, російсько-українська, я це не сказав нікому, то не так давно знали, що в мене друга група інвалідності. Я не зміг би бути, коли в країні війна, гинуть люди, цивільні, військові. І сидіти там вдома, відсиджуватись, то не з моїм характером.
По команді. Коротку чергу. 2-3 гранати. Навісом закритої позиції. Вогонь, вогонь!
Я прийшов в 86-му році. Тоді трошки система зовсім по-іншому була. Тоді от оперативники, я вам скажу, справді були оперативниками.
Кого вам доводилося ловити?
Багатьох. І таких, можна сказати, дуже багато їздив в командировки на затримання. Всякий Радянський Союз об'їздив. І той же Енгельс, і той Саратов, і той же Ленінград. Ну, Радянський Союз був, то одна система, як то говориться. І давали запит, і там розшукували, сказали, що там є, і я їздив туди на затримання. То така специфіка була.
Були якісь екстремальні ситуації, пов'язані з затримкою?
Було таке, що навіть <laughs> і стріляли по нас. Було різне. І неодноразово погрожували. Бувало, що на притон приходиш і не знаєш, чи він тобі. З моїх колег, даже, що ми разом працювали і загинули при затриманні, були нагороджені орденами.
В якому званні ви закінчили там службу?
Я пішов підполковником.
Ви підполковник міліції.
Так.
А у війську ви яке звання маєте?
Я у війську головний сержант. Коли навчався, нас курсантами кинули на ліквідацію аварії на ЧАЕС. Кінець 86-го, початок 87-му році.
Які завдання у вас там були?
Ну, ми жили в Прип'яті, охорона громадського порядку, іменно біля станції населених пунктів. Грузили людей в автобуси, щоб виїжджали, бо там дійсно тоді радіація була сильно велика.
Я завжди за людей був. І за правду я був. Розумієте, я от і що бачив, що то неправда. І дуже часто мене в житті приходило, що думаю, ну краще помовчи, то чого ти? Ну, якщо я бачив, що то неправда, я не міг з цим змиритися. І на роботі так же само. Ну і бачив, що мене всередині, що то я мушу встати, сказати і якось довести, що то неправильно. Я відчував, що щось повинно бути. Ну, що війна, я так, може, відсотків 50-60 допускав, що може бути от іменно конфлікт. І до мене зателефонував мій син, каже, тато, війна. І я відразу до військкомату. Людей було стільки, що <laughs> не передати. Треба якось по знайомству було туди попасти. Але мені допомогли мої друзі, і я вже 25 числа був в частині.
Але ж ви казали, що у вас проблеми зі здоров'ям і навіть є обмеження.
Я це скривав. Я вам скажу, що я фізично дуже від природи мав здоров'я. Я вирос, працював з малку, спортом займався.
А проблеми з чим пов'язані у вас?
Ну, мене пов'язане з серцево-судинною було, з серцем в мене були проблеми. Але я якось ще, знаєте, якось не звертав особливо на це увагу.
А коли проходили ВЛК, вам лікарі нічого не казали?
<laughs> Спочатку ми взагалі не проходили ВЛК. Нічого взагалі. Медкомісії ми нічого не проходили. ВЛК я проходив в лютому місяці 23-го року, то вже нас заставили пройти ВЛК восьмикратно. Ото вже я тоді проходив, і то так поверхносно. Я старався, щоб поменше мені писали там. <laughs>
Тобто лікарів вам вдалося переконати, що ви...
Мені переконати, я не жалівся, кажу, здоровий. Вони бачили, що з виду таке тілоскладення. Кажу, я здоровий, мене нічого не турбує все. Я боявся, що вони не дізналися про це.
Та вже тепер дізнаються.
Може, півроку назад, а може трошки більше, вже знали, що в мене друга група інвалідності. Я вже давно міг списатися і звільнитися, і там цей. Ну, я не хочу цього. Я відчуваю себе, що я можу якусь користь приносити державі.
От розкажіть про цю мотивацію, будь ласка, звідки вона у вас така?
Завжди мене така, знаєте, я старався добровільно йти там, де якісь складності, якісь труднощі, щось мене отаке, знаєте. А тут, звісно, погано, що війна, але ж я думаю, я ж за свою країну, за своїх дітей. Бо бувало таке, що от після поранення на реабілітації тако зустрічаю своїх знайомих, кажу, що не йдеш воювати? А за кого воювати? А я кажу, тебе ж двоє дітей. За них потрібно воювати. За старичків, за своїх дітей. Я б не зміг би вдома бути однозначно.
Нема такої людини, що не боїться. Але коли людина вміє стримувати той страх, не показувати зовні, в неї все вийде. Тим більше побратимі було таке, що думаю, ну і що я ще покажу, що мені страшно, то такі хлопчики, мої діти. 97-го року я бачив на ті перелякані очі, які вони. Його так повністю трусить, колбасить, я стараюся, кажу, синок, все нормально буде, все хорошо. Хоча в собі всередині там теж страх.
Та звісно, страх – це як захисна реакція, і нічого тут поганого в тому немає.
Нема такої людини, що безстрашної.
Пане Валентине, я вже начуваний про вашу неймовірну інтуїцію, яка вже кілька разів вас виручала вже тут, на фронті.
Так.
Розкажіть про неї, звідки вона у вас взялася ще з тих часів?
Я думаю, що ну да, я хлопцям своїм розказував, я навіть от після поранення ходжу в церкву з дружиною, ходжу в Український собор, і я навіть священнику розказував, бо зараз ми живемо там, де ми живемо. І мене перечуття таке, така якась тривога, кажу на хлопці, хлопці, мене щось таке це. Так само, як ми жили отут недалеко в Райському 2 місяці назад своїм хлопцю, хлопці, кажу, мене щось таке не це, я буду шукати іншу хату. А от тільки з'їхали, і буквально на другий день прильоти там вулицю повністю знесли шахідами, і сусіди, і цивільні загинули. Так само от в минулому році ми були на позиції перед Торецьком, там біля Териконів. 2 числа ми зайшли, і вже ми думали, що зранку вони почнуть штурмувати. І я пішов по така чуйка, кажу, хлопці, під ранок вони точно полізуть. Йду я там, кажу, на одну СПшку, там ліва сторона була замінована, 2 взривателі мене було, така ліжаночка невеличка. Ну, я собі положив гранати, автомат. Ну нічого, ну дронів було стільки, що я кажу, я пройшов Бахмутський напрямок, Куп'янський, Ліман. Ну не було стільки дронів, повірте, а то як то попав на пасіку. Ну і вони там над головою, це і тут недалеко один прильот, за хвилин, може, 5 другий прильот, так вже близько дуже. Думаю, йду ну я до свого побратима, до Анатолія в нору, там такі невеличкі нори. Він то маленький туди заліз, а я то більше, де я так вже на відро з патронами якось там при вході. І тут гуп, знов прильот. Кажу на нього Анатолій, кажу, мабуть, нас вичислили, кажу, щось вже взагалі рядом прильоти. Кажу, йду я по фронту до железки, може звідти будуть тягнутися. Ну, я переживав, просто таке відчуття, що щось буде. І я там на СПшку сів, і мій, правда, покійний мій побратим, він загинув тоді, там тоді наші хлопці загинули. Я поранення отримав. І він приходить до мене, оцей мій побратим. І ще таке було передчуття, коли ми їхали туди, він до мене нагнувся, так каже, а Купол, а ми всі не вийдемо. Кажу, Бодя, я знаю, що ми не вийдемо.
І напроти побратим теж загинув. Я в його очах бачив смерть, повірте. І оцей мій побратим, що загинув, до мене так пробрався, так тільки почало світати. І він на мене каже: Купол, а ти бачив, де ти лежав? Кажу, ні. Ну, то сходиш, подивишся. А мене отаке було, коли я там був, вже коли другий прильот був, ну, як будто мене щось за руку взяло, йди ну туди. Ну, таке, я не можу пояснити це. Ні страх, нічого, але щось мене так, то йди ну до Анатолія туди, до агронома. Ну, я пішов. І через годинку думаю, ну, піду подивлюсь, де я там був. А там каріматик мій, я так собі, не бліндаж був, таке невеличке така лежанка, можна сказати. Я підійшов, а там воронка. Ну, пряме попадання прямо туди. Коли ти сидиш і напроти тебе людина, яку ти підозрюєш в чомусь, відразу бачиш, що людина причетна до цього.
Це ж професійно, це ж ви з роками вибудовуєте.
Да, професійно. Повірте, ну відразу дивишся і відчуваєш, що це. У мене були випадки по роботі, що ну, людину просто один, вже його немає, покійний, прямо вказував на ту особу, що він це скоїв. А коли я його визивав на допит, отак сідали його це, я з ним тако, як, не так, як оперативний працівник і підозрюваний. Я з ним говорив на рівні, старався, щоб його розкрити, щоб він наблизився до мене. Ну я відчував, що він не причетний. Я до нього кажу так і так. Він, кажу, на тебе прямо вказує. Ні, каже, ні. Ну я відчував, що він не винен. Так воно потім виявилося, що він взагалі не причетний до скоєння цього злочину. Я вам скажу, Торецька немає, то другий Бахмут. Вони зрівняли його. Таку кількість кабів, снарядів, мін взагалі. Ми от як спочатку їздили ще в минулому році, ще так частину було Торецька там туди в районі Желізного було зруйновано, а оця сторона при в'їзді зі сторони Констахи, ще вона така була. Ну, були будинки розібрані, але ще цілі, а зараз вже, можна сказати, немає.
А зараз вони те саме хочуть зробити із Костянтинівкою.
Вони хочуть з Константинівкою. Я кажу, в 23-му році ми, от коли там стояли під Бахмутом, ми коли виходили з нуля, ми завжди в Константинівку приїжджали щось купити, там, поїсти щось смачненького. Гарне, живе було місто. Ну, коли я вже от заїжджав, от скільки разів цей раз, мертве місто, повірте, мертве.
Ой, який жах. Страшне. Ми сховаємося зі з-під дерев, воно там ще догорає.
Отам люди під завалами.
Ага, зараз пройдемо. Подивимось.
Дим. Де? Он він. Ой, яка вирва. Вибухнула бомба авіа.
Було 3 обширних контузії під Бахмутом, в 23-му році на Лімані і 2 серпня тут біля Торецька теж обширна контузія і осколкова.
А що вам лікарі сказали?
Мене взагалі хотіли тоді списати останній раз. Зробили там оці дослідження, сказали, що ви потенційний інсультник, вам все категорично заборонено. Я ще так розхвилювався, думаю, ну як так, мої хлопці тут осталися, а я не піду, думаю, спишуть мене, спишуть. І я до того лікаря декілька разів підходив, кажу, ну я хочу, дивіться, я здоровий, нормальний мужик, ну ви що? Він, ні, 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 ми будемо вас списувати по пункту А, тобто непридатний. Я вже, чесно говоря, додому приїхав, дружині кажу, я не знаю, як я без хлопців буду. Ну, моя сім'я, розумієте, ми вже привикли, вже ми от скоро буде 4 роки, ми разом. А тут якраз лікар приходить ранком на роботу, я бачу, теж інтуїція не підвела, я вам скажу. Бачу, він в такому настрої туди-сюди, ну думаю, цього моментика я не впущу. <laughs> І я до нього кажу, підпишіть, будь ласка. Він дивиться на мене, каже, ви, каже, я бачу, непробиваємий, ідіть служіть. <laughs> Знаєте, що я найбільше боюся? Я найбільше боюся цивільного життя.
Чому?
А чому? Тому що я прийду, я знаю, скільки моїх побратимів загинуло, скільки моїх побратимів взагалі покалічені, травмовані, контужені. І позалишали по двоє, по троє, по четверо дітей. І дітей, що які вже взагалі колись не пам'ятатимуть свого тата. І 4 роки вони вже от воюють, а ті ходять собі, ота бичва, вибачте мене, що може йому мінометну плиту нацепити і ще разом з трубою, і він понесе. Мене буде рвати на куски, чесно. Я не зможу там. Я боюсь цивільного життя. Я говорив своїм командирам, я не хочу там додаткової зарплати чи що, я получаю пенсію, але я хочу бути з хлопцем. Я за всю війну один раз таки в відпуску був, а в основному мені давали реабілітацію. Я приїжджаю до своїх побратимів на могилки, з якими я сидів, з одної тарілочки їв, рядом спали, говорили, курили, сміялися. Я приходжу на могилки, до їх жінок прийду, провідаю, до матерів. Мені боляче на те дивитися.
За наших хлопців!
Я хочу ще на рік продлити контракт після 60.
А це можливо?
Можливо, закон зараз, я недавно читав, закон дозволяє чоловікам віком, кому вже 60, що можна продавати. Повірте, ложу руку на серце ні за грошей, ні за чого.
Я вірю.
Я на свою пенсію можу жити, десь піти в охоронну структуру, чи там десь на прохідній якійсь там фірмі сутки через двоє і ще працювати. Ну, мені тут краще. Ну, не то, що от я хочу бути з хлопцями до кінця.
Але ж тут не курорт, м'яко кажучи, будемо так.
Я знаю, що не курорт, що все може бути.
Тут може статися все, що завгодно.
То від одного Бога залежить це все геть. Все може бути кожного дня. Ви самі бачите, яка ситуація. Даже повірте, що не обов'язково йти на ноль, бо вона може тебе тут зловити. У нас дуже багато в батальйоні випадків було, що не на нулі, а, можна сказати, на робочому місці.
Так а що ж тут, як воно, ось ми сидимо і чуємо фронт, воно ж поруч все.
Да. Воно в будь-який момент. Але то, як то говориться, Божа воля.
Чого б хотілося б понад усе?
Дідом стати, щоб онуків мати. От чого дід більше любить онуків, чим дітей. Бо на своїх часу не було, коли вони маленькі. То робота, то десь на заробітках. А вже коли внуки є, вже такої роботи немає, і тоді можна, знаєте, получати душевну насолоду від цього.
Пане Валентине, я, от користуючись нагодою, бажаю вам, щоб ваша мрія здійснилася, щоб у вас були внуки, ба більше, щоб вони виросли і ви їм ще розповідали багато чого про цю війну.
Дякую, дякую.
І ви станете потім для них ще якби прикладом для наслідування.
Ну. Хотілося б, щоб закінчилась війна, щоб перемога.
Я в тому переконаний, оскільки у нас в війську є такі люди, то жодним кацапом нас не здолати.
Ніколи в житті. Вони ще не знають наш козацький рід. Вже вони казали, що за 3 дня нас візьмуть, а тут вже четвертий рік і вони ніяк об'їбалися, вибачте. Ну, от я потім вирізати це все.
Нормально.
Ну.
Я надихнувся вашою енергією. Дякую вам за це. Просто. Тепер давайте так. Зараз ми ще вас трошки покадруємо. Опа! А це що?
То не виход, то десь цей FPV-шка бухнула. Зараз як виходить? До позиції саме тяжче то заїхати і виїхати. Вони бачать на цьому ефект своєї зброї.
Максимальна швидкість. Треба їхати.